Всім привіт! Мене звати Іра, я дизайнер, кравчиня та швейний блогер. Сьогоднішній влог буде посвячений тому, що я буду розповідати, що хочу пошити для свого осіннього гардеробу. Але можна сказати, для більш такої теплої осені, для такого перехідного періоду. Але крім цього, я також поділюся з вами трендами, які зараз панують на світовому ринку моди, які би я хотіла адаптувати у свій гардероб. Хочу одразу сказати, що я не є тією людиною, яка адаптовує усі тренди, яка слідкує за всіма трендами, щоб ці всі тренди були у моїй шафі. Ні. Я дивлюся, звичайно, різні покази, я слідкую за деякими інфлюенсерами, за деякими фешн-блогерами, за деякими стилістами для того, щоб отримати натхнення, для того, щоб отримати якісь нові цікаві ідеї, нові рішення і після того адаптувати їх уже під себе у свій гардероб. І точно так само сьогодні я буду робити і з деякими трендами. Зараз я виокремила 6 трендів, це і по фактурам, і по фасонам, і по кольорам. І 6 із цих трендів я буду адаптовувати до своїх речей, які планую пошити у найближчий час. І хочеться розпочати з першого тренду, це леопардовий принт. Мені вже здавалося, що цього року на показах його не буде в такій кількості, але ж знову ж таки ми бачимо його вже багато. Але мені здається, що взагалі леопард – це той принт, який можна віднести до класики. Тобто його носили і до того, коли він зараз став такий на піку популярності, і будуть носити і пізніше. Головне, щоб зараз за цих 2-3 роки, коли він такий максимально його багато, щоб він не проївся. Хоча хочу вам сказати таке своє власне спостереження. Дуже багато леопарду є на подіумі, є серед фотографій фешн-блогерів на стріт-стайлах, але якщо подивитися у таке буденне життя, коли пройтися містом чи піти в якесь кафе, ресторан, ми не будемо бачити стільки леопарду. Тобто, якщо, наприклад, ви зайдете в якийсь ресторан, там будете ви і ще там максимум одна-дві дівчини, які будуть одягнені в леопардовий принт. Тому, в принципі, це можна абсолютно спокійно носити в повсякденному житті, носити завжди і не боятися того, що леопарду буде дуже багато і, не знаю, і місто просто перетвориться на сафарі. Я думаю, що такого не буде. Сама я леопард почала носити тільки цього року, в січні.
Тобто ще навіть року немає, як я його почала носити. До того я носила леопард, коли мені було 10 років. У мене були просто такі шикарні велюрові лосіни. І я носила з такою джинсовою курткою оверсайз в 10 років. Я вже тоді дуже любила моду. І от пройшло вже дуже-дуже багато років. І цього року я вирішила пошити собі перші леопардові речі. І мені настільки сподобався цей принт, тому що ці кольори дуже адаптуються із кольорами, які мені подобаються, які є в моєму гардеробі. Чого тільки варто поєднання леопарду з джинсовою тканиною, чого тільки варто поєднання леопарда з рожевим, з червоним, з сірим, з коричневим. Просто обожнюю, просто обожнюю. І якщо ви також обходите стороною леопард, так як обходила його я, раджу придивитися, можна почати щось такого мінімального. А що ж хочу шити я для себе в цьому принті? У мене насправді є дві ідеї. І я насправді не знаю, яку з цих ідей я оберу. Це буде залежати від того, яку я знайду тканину під свій задум. Перший варіант – це леопардовий піджак. І це, мабуть, такий більш класичний варіант речі, яку я хочу пошити. Але я би хотіла, щоб цей піджак був трішки такого вільного крою, щоб він був такий, як піджак-пальто, і саме щоб тканина у цьому піджаку була така досить цупка. Можливо, це навіть, щоб це була пальтова, тому що я би хотіла, щоб вона мала трішки ворсу. І такий класичний леопардовий принт. А, на жаль, поки що я не можу знайти таку тканину, і якщо би ви десь бачили таку тканину, скажіть мені, будь ласка, буде вам великий-великий плюс в карму. Якщо у мене не вийде знайти таку тканину, то я планую пошити для себе куртку з леопардового джинсу. Знову ж таки, леопардовий джинс я не знайшла, але я сподіваюся, що я знайду. Я зараз в пошуках і, можливо, ви знаєте, де можна класний придбати, якісний, хороший і такий більш в темніших кольорах, в таких коричнево-рижих, то буду вам дуже вдячна. Отже, я хочу пошити собі куртку. Можливо, це буде куртка робочого, яка, в принципі, також є трендовою, але мені не подобається, коли куртка йде прямого крою, і я використаю ще один тренд, який зараз є, це X-подібний силует, це коли дуже класно підв'язана талія. І мені хочеться на цю курточку додати куліску. Тобто, приблизно я вам покажу, які варіанти куртки я собі уявляю, щоб ви розуміли це не тільки на словах, а й на картинці. Курточка має бути трішки подовжена, з відкладним коміром, з куліскою по талії і з накладними кишенями. Мені здається, що це дуже цікавий варіант курточки з джинсової тканини, і такий варіант я би носила практично щодня, там, коли відвожу дочку до школи чи йду десь по справам. Наступний тренд, про який я хочу поговорити, і який вже насправді є адаптований у мій гардероб, в принципі, так як і принт Лео, це такі округлі плечі, такий округлий силует півмісяця, широкі рукава і вузька талія. Такого силуету дуже багато зараз з'явилося і на подіумі, і серед інфлюенсерів, і також в магазинах. І це можуть бути і піджаки, і куртки, і тренчі, і пальта. Це можуть бути кардигани, які зараз, до речі, теж дуже актуальні, особливо актуальні такі кардигани, гудзички яких йдуть прямо так під шию і з такими похилими рукавами. А також мені дуже сподобався образ, який я зараз вам покажу, з джинсової тканини. Тут поєднано два тренди: ось ці округлі рукава і джинсова тканина, і не просто джинс, а це такий double джинс, коли верх і низ йдуть з джинсової тканини. Пізніше я ще про це поговорю, бо це теж один із трендів, який я хочу адаптувати. А як я вже сказала, це тренд, який вже є адаптований у мій гардероб, тому що восени я шила піджак з таким силуетом, і зараз я знову хочу повторити для себе такий піджак, але вже в такому молочному кольорі, з такої цікавої жакардової тканини. Це є котон льон. Вона така досить цупка і буде гарно тримати форму. Я бачила також серед українських брендів уже такі силуети піджаків. Якщо не помиляюся, він такий був в бордовому кольорі. Я не пам'ятаю назву бренду, але там є плечики. У моєму піджаку не буде плечиків, і я їх не дуже люблю. Я буду утворювати ось цей такий силует за допомогою самої форми і за допомогою цупкості тканини. І наступний тренд, про який мені хочеться поговорити, це замша. Її зараз дуже-дуже-дуже багато. І хочу сказати, що це просто насолода для очей. Я дивилася модні покази і бачила різні замшеві речі. І вони настільки сильно мені подобаються, настільки для мене це якась така благородна тканина, і зазвичай замша завжди в таких натуральних і красивих відтінках.
Це просто фантастично красиво. Є різні речі, представлені на ринку із замшевої тканини, але найбільше мені сподобалися піджаки та тренчі. Тренчі – це взагалі просто любов любовна. Але, знаєте, якщо вам буде цікавий такий формат відео, я буду знімати таке відео і надалі, тобто буду розказувати про якісь свої плани і, можливо, зніму відео, які би я хотіла пошити речі вже на таку більш пізню осінь, можливо, на зиму, тренчі, пальта, якийсь такий теплий трикотаж. Якщо буду бачити ваш фідбек, якщо буду бачити, що вам дійсно це подобається, буду знімати ще такі відео. У мене вже давно є такий цікавий відріз замшевої тканини, він такий в моєму стилі, тому що на ньому є квіти, але він в таких природних відтінках, і я думаю, що, можливо, я його використаю якраз для якогось такого задуму. Я би хотіла пошити або якусь таку курточку, можливо, навіть укорочену, або, можливо, все ж таки замшевий піджак, такий, як зараз дуже актуальний. За одне, що я переживаю, що моя замша, вона не є така цупка і, мабуть, її потрібно буде дублювати, але я не знаю, як моя штучна замша буде себе поводити. Тому поки що я не знаю, але покажу вам цю красиву тканину. Скажу про ще один тренд, який би мені дуже хотілося адаптувати у свій гардероб. Це тренд по кольорах, це дуже красивий бордовий колір. Його зараз теж дуже багато на подіумах, і цього року мені настільки сильно подобається, як дизайнери поєднують бордовий з іншими кольорами. І мені саме би хотілося бордовий колір в замші. Не знаю, де знайти замшу в бордовому кольорі, але мені здається, що це би було просто фантастично красиво, благородний колір, благородний матеріал. А ще я би обрала якийсь такий цікавий силует. Я би була дуже задоволена такою річчю у своєму гардеробі. Тому ж, знову ж таки, якщо знаєте, якщо десь бачили, діліться, будь ласка. Хоча я взагалі навіть приблизно ніколи не бачила бордової замші в магазинах. Але, можливо, я не всюди шукала. І розповім вам ще про дві речі, які буду шити, які буду поєднувати між собою. І це два тренди, які теж я буду зліплювати в один і додати якихось своїх ноток. Отже, перше, про що мені хочеться розказати, це про джинс. Зараз його також багато, і зараз дуже популярний такий образ double jeans, коли джинсовий низ, джинсовий верх. Особливо це красиво виглядає, коли і верх, і низ в одному кольорі.
Це якось так витягує силует, і, як на мене, це виглядає набагато красивіше, чим поєднати два різних джинса по кольору. Хоча, звичайно, це теж можна робити, але я говорю про те, що більше подобається мені. Те саме можна сказати, що зараз основний тренд іде на такий темно-темно-темно-синій джинс, який мені не подобається, який я взагалі не ношу і ніколи не носила. Ну, можливо, не знаю, ще в школі, пам'ятаю, у мене були темно-сині джинси, але я не люблю такий колір. Я більш люблю світлий джинс або якийсь кольоровий. Тому, знову ж таки, хочу акцентувати увагу на тому, що я, звичайно, дивлюся за трендами, але адаптую тільки те, що мені подобається, і ще люблю робити різні зміни. Так, наприклад, як і зараз. Я дуже хочу джинсовий сарафан. Такий сарафан на бретелях, який я буду носити зараз в осінньому гардеробі, але пізніше буду носити його і весною та літом. Це буде така класна універсальна річ на всі сезони. І шити я хочу цей сарафан з джинсової тканини, але у коричневому, такому світло-шоколадному кольорі. До речі, шоколадний колір, так само як і бордовий, зараз є на піку популярності. До цього сарафану я хочу використати ще один тренд, який я оминала літом. Це тренд на мереживо. Я не знаю чому, але мені не подобається кружево літом в образах. А воно мені виглядає якось занадто нарядно. Я більше люблю, коли кружево, коли якісь такі тонкі тканини, напівпрозорі тканини використовуються в осінньому гардеробі, коли їх можна носити з більш об'ємними фактурами, наприклад, з трикотаж, це поєднання з джинсом, з речами з шкіри, тобто коли йде таке поєднання таких фактур, що я дуже сильно люблю. І з кружева я планую пошити собі лонгслів, який буду носити саме під ось цей сарафан. Я знайшла приблизно картинку, щоб ви хоч зрозуміли, що я задумала в своїй голові. Це не сарафан, це комбінезон, але просто щоб ви зрозуміли, це буде такий коричневий сарафан в довжині міді або максі, і буду носити я його з козаками, а під низ, під сарафан буду одягати ось такий класний кружевний лонгслів. Мені здається, що це буде такий красивий, жіночний осінній образ. На цьому у мене все. Розказала вам про свої найближчі швейні плани. Цікаво, чи вам сподобалося це відео, цікаво, чи вам сподобалися мої швейні плани. Напишіть, будь ласка, що сподобалося, що ви хотіли теж пошити для себе, що вже пошили, які тренди любите, які не любите. Мені буде приємно будь-яка комунікація. Всім гарного дня, всіх обіймаю!